Яким чином люди можуть активніше переконувати своїх співрозмовників, дам вам інструкцію. Інструкцію побудуємо на основі знань про рептильний мозк, про лімбічну систему і неокортекс. Тобто певною мірою застосую декілька метафор для того, щоб вам було зрозуміліше. І так, визначення дамо на початку. Що таке рептильний мозок? Рептильний мозок – це первісний мозок, якщо можна так сказати, тобто той, який заклав основу розвитку вже лімбічної системи, там, логіки і так далі, і тому подібне. Є такий підхід, за яким людина еволюціонувала із якогось такого невеличкого, ну не те що мікроба, а з якогось такого невеличкого організму примітивного, у якого спочатку був тільки мозок рептилії, рептильний, тобто нічого пов'язаного з пам'яттю не було, ніяких емоцій не було першочергово, а були тільки функції, які засновані на ефектах виживання. Тобто необхідно було зрозуміти, хто свій, хто чужий, де тепло, де холодно, та в принципі і все. Для цього от така проста сигнальна система і існувала. З часом уже в ході еволюції виокремилась лімбічна система, яка відповідала за емоції, за пам'ять, за соціальні зв'язки. І вже з часом така от тонесенька частина мозку, якщо можна так сказати, у вигляді неокортексу, функції якої це логіка, мислення, планування, свідомість, когнітивні здібності. І яка ж структура переконання? Дивіться, в чому тут такий нюанс, ізюм основний полягає в тому, що велика кількість людей переконує одразу, даючи якісь логічні аргументи, тобто пояснює, а це робити не можна, це незаконно, або так недоцільно, тому що от є такі-то аргументи перше, друге, третє, компот, ну і так далі, і тому подібне. Одначе ця структура переконання, коли ми одразу починаємо випулювати в нашого співрозмовника логічні якісь тези, розраховані, як ви розумієте, не на рептильну частину мозку, не на лімбічну, а на неокортекс. Тобто такий підхід, він дуже хиткий, слабкий. Чому? Та тому що спочатку потрібно дати можливість людині відчути себе у затишку, в такій от безпеці, що ніхто на неї не нападає, ніхто її по голові бити не буде. Тобто у неї є комфортне середовище, в якому вона може подумати і визначитись, сприйняти якісь логічні аргументи. Тому перший крок – це у нас перемовини з нашою рептильною системою, з рептильним мозком. Тобто спочатку ми переконуємо рептильний мозок. Яким чином ми це робимо? Створюємо атмосферу комфорту. І тільки після того, як людина розслабиться, переходимо до переконання лімбічної системи, лімбічної частини мозку. Створюємо певні емоції. І тоді, тільки вже коли людина перебуває в певному такому емоційному стані, комфорт, вона приємно до нас зорієнтована. В психології це називають рапорт. Тобто вона спокійна, розуміє, що тут її дубасити ніхто не буде, а отже, можна перейти до наступного рівня, включити логіку. Інакше, якщо, уявіть, до прикладу, таку ситуацію, якщо бігти за людиною і дубасити її по жопі палицею і надавати їй якусь інформацію, до прикладу, стосовно необхідності вести бухгалтерський облік, от саме за такими роз'ясненнями податкової, це нам нічого не дасть. Бо людина буде налякана, їй буде страшно, ніяких переконань у неї не буде. Вона погодиться, скаже що завгодно, якщо пальці навіть в двері їй затиснути, взагалі скаже що завгодно, але переконання не буде. Тобто ми її не переконаємо. Просто змусимо щось зробити, там, підписати документ, що вона просто вдасть, що погодилась. А нам, якщо ми хочемо саме людину переконати, щоб у неї була ініціатива зробити те, що ми від неї просимо, або не зробити те, що ми від неї хочемо, то нам саме потрібно задіяти в такій структурі. Спочатку рептильну частину мозку переконуємо, тобто створюємо комфорт, потім лімбічну систему, лімбічну частину мозку, і вже потім переходимо до логічних аргументів. Інакше в людини буде фрустрація. Подивіться, роликів зараз багато у Ютубі, коли одразу люди намагаються кричати один на одного, переконуючи в чомусь, і нічого не вдається у них в переважній більшості. Ну, хіба що там десь хтось когось налякає. Однак це не про переконання, це зі страху просто, як нібито беруть чайник без рукавиці і він ошпарює руку. Тобто це не переконання, просто кидають там в цій комунікації і все. А нам було б добре саме переконати в такому от контексті. І тоді максимально ефективна була б наша комунікація і життя. Тому що в спокійному такому режимі ми даємо можливість людині освоїти, відчути ті ідеї, ті концепції актуальні, які ми їй хочемо презентувати. Можна рептильну частину мозку назвати метафорично. До прикладу, базові інстинкти, базовий захист потрібно надати людині спочатку. Потім, після того, як є базовий захист, емоційний і фізичний, ми даємо їй емоційний такий от магніт, певну таку пристрасть, серце почуттів, ну, якщо метафорично. І вже потім ми задіюємо її ментальний компас, такий от логічний маяк, інтелектуальний двигун. Тобто, ще раз, базовий захист, вогонь пристрасті і інтелектуальний двигун. От в такому послідовному форматі ми можемо та і повинні переконувати людину для того, щоб вона сприйняла наші логічні аргументи. Бо інакше у нас буде, якщо ми рептильний мозок не переконаємо, буде у нас незвичність у людини, в нашого співрозмовника, вона буде почувати себе в небезпеці, певний такий буде відчай, і увімкне захисні реакції. Або буде бити, бий, біжи, буде нас або бити, або тікати від нас, або в ступорі буде. І що ми її переконаємо? Да? Ні, ніяким чином ми її не переконаємо. Далі ми, звичайно, що якщо лімбічну систему не пропрацюємо, то яка, як ви розумієте, відповідає за емоції, якщо вона не буде залучена, то ніякого емоційного зв'язку з нашими логічними аргументами не буде. Тобто будуть такі негативні емоції у зв'язку з тим, що ми там хочемо щось. Буває, так кажуть, от впарили нам там телефон чи якийсь там автомобіль, чи ще щось. Тобто емоції не сприймають, не дають можливість сприймати логічних аргументів. І вже коли в нас є емоційний комфорт, і тоді вже буде можливість переходити на третій етап, це на етап базового такого зв'язку з аргументами. І наш співрозмовник буде усвідомлювати релевантні наші аргументи, нерелевантні, але принаймні він це зробить. Тому забезпечуємо відчуття безпеки, залучаємо емоції і вже тільки після того переходимо до логічності аргументів. Як можна невербально це, до речі, помітити, що щось от ми, до прикладу, пропускаємо? Якщо ми не включаємо нашу рептильну систему, то ми можемо бачити, що людина в якихось там закритих позах, їй противно з нами вести діалог, відчувається така от відсутність зустрічі поглядами, стиснуті губи і зуби, напруженість кулаки, до речі, погляд там вбік відводить і ну, не може, нема можливості. Фізичний дискомфорт, там зморщений лоб, кривиться, постійно людина переміщується, бо хоче, можливо, утікти від цього пресу, який ви на неї направляєте. Можливо, вона не відповідає на ваші запитання. Ви задаєте їй якесь уточнююче запитання, а вона його не перефразовує, бо думає, куди б втікти. Не задає запитання. Щоб задавати запитання, потрібно напружити або задіяти свою систему неокортексу, а вона не задає ці запитання, бо їй страшно, незручно, некомфортно, соромно. Оце ось такі яскраві маркери того, що ми не пропрацювали саме лімбічну систему і рептильну. Коротше кажучи, ось такий у мене для вас формат переконання. Бо інакше, як я бачу по своїм студентам, адвокатам, колегам, то бомбардування логічним – це шлях в нікуди. Да, співрозмовник може злякатися. Ну, нам хіба потрібно, щоб він злякався? Можливо, в моменті, можливо, є такі переговори, де треба, щоб злякався, там відстав. Але він може не відстати, просто злякався на якусь секунду, а потім розпочне переслідувати вас. Включить свою логічну систему, візьме якийсь елемент захисту і все. Захиститься від вашого натиску і буде вас переслідувати вже у свідомому такому форматі. Тому, якщо ви хочете такі довготривалі результати перемовин, то що? Все вірно, переконуємо за цією структурою. Рептильний мозок, тобто безпека, далі емоції, лімбічна система і тільки вже потім наша неокортексна система, тобто логіка. Можете, до речі, в коментарях до цього відео свої спостереження, якщо, звичайно, вони у вас є, відобразити. Або, можливо, ви ще якоюсь користуєтесь системою переконання, то також я б, особливо якщо ви такий фаховий спеціаліст, мені б також було б добре почути і ваш зворотній зв'язок. А як ви це робите і які результати досягаєте? До зустрічі у нових відео. Бережіть себе.